У містах і селищах України продовжують лунати сирени повітряної тривоги. Цивільні жителі продовжують шукати захисту в сховищах, деякі впродовж кількох днів поспіль. І поки Україна виходить із важкої зими, кількість жертв серед цивільного населення зростає до найвищого рівня за останні місяці. Про це на засіданні Ради безпеки, присвяченому гуманітарній ситуації в Україні, заявив заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріффітс. Брифінг скликали Франція та Еквадор. Моя колега Ірина Соломко слідкувала за засіданням. Вітаю, Ірино. Ірино, це перший брифінг, присвячений гуманітарній ситуації в Україні за останні два місяці. Наскільки змінилася ситуація за оцінками Гріффітса?
Вітаю, Наталю. Так, останнє засідання Ради безпеки щодо цього питання було ще у березні, і от сьогодні Мартін Гріффітс повідомив, що управління Верховного комісара ООН з прав людини верифікувало, що від початку повномасштабного вторгнення двадцять три тисячі шістсот жертв серед цивільного населення було верифіковано. В той же час він сказав, що, ймовірно, ці цифри є набагато вищими, тому що це є, дані це є попередніми і реальні цифри є вищими. В той же час наразі вісімнадцять мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги, і ці цифри вони зросли якраз останні кілька тижнів, тому що через активізацію російських обстрілів, в першу чергу цивільної інфраструктури. У своєму виступі Гріффітс також згадав і е, певні регіони України, та, які потерпають найбільше, це, зокрема, і Північний Схід. Він сказав, що люди там живуть без води, по суті, без їжі, без медичної допомоги та ліків, по суті, відрізані від нормального життя. І також згадав і про південь, зокрема про Херсон, і сказав, що там росіяни обстрілюють і житлові будинки, і школи, і лікарні. А в той же час від початку, тобто за перший квартал з початку нового року, три і шість мільйони українців отримали гуманітарну допомогу. Мова йде і про готівку, і про ліки, відповідно, і їжу, і інші життєво необхідні речі. І серед цих людей практично триста тисяч – це люди, які живуть безпосередньо в зоні таких бойових дій. Також цікаво, він зазначив, що ООН намагається вести перемовини з Росією для того, щоб донести, тобто доставити цю гуманітарну допомогу не лише на території, які контролюються українськими, українською владою, а й на тимчасово окуповані території, зокрема це Херсонщина, Запоріжжя і Донецька і Луганська області. Проте Росія відмовляється надавати доступ гуманітарним організаціям для того, щоб допомогти людям там. Наталю?
Минулого тижня російський ракетний удар знищив склад з гуманітарною допомогою Червоного Хреста в Одесі. Що про це говорили під час засідання, Ірино?
Так, Наталю, про цей обстріл проговорили практично в кожному виступі, тому що для всіх це був такий досить шокуючий факт. І е, говорили, і говорив про це і Гріффітс. Він, зокрема, говорив, що не тільки про Одесу, він також згадав про обстріл мобільного госпіталю Червоного Хреста у Миколаєві. Він сказав, що, на жаль, все, вся гуманітарна допомога, також Важливе медичне обладнання було знищено, і через те доведеться дуже довго, по суті, знову акумулювати всю допомогу, щоб поновити видачу допомоги українцям. Наталю?
Ірино, інше важливе питання для України: вісімнадцятого травня має закінчитись дія Чорноморської зернової ініціативи. Чи звучала ця тема під час засідання?
Так, звичайно, ця тема надзвичайно важлива і практично, знову ж таки, як і попередня щодо цього обстрілу, звучала вона практично в кожному виступі. Цікаво, що, наприклад, країни Африки, да, які, багато з яких присутні все ж таки серед членів Ради безпеки, вони говорили про те, що закликали поновити угоду, не називаючи Росію, а от якраз європейські країни та, зокрема, Сполучені Штати, вони були більш такими відвертими, і вони прямо закликали Росію не блокувати наразі дію угоди і, відповідно, не, тобто поновити її дію після, відповідно, вісімнадцятого травня. І напередодні засідання Лінда Томас Грінфілд, американська посолка при США, при ООН Сполучених Штатів, вона якраз сказала про те, що якщо подивитися на цифри, то можна зробити висновки, що експорт російського зерна та добрив, якщо порівняти їхній, тобто від рівень, який наразі, який був до вторгнення, то він практично не змінився, навіть трішечки зріс. Тобто це говорить про те, що Росія абсолютно спокійно почувається економічно. В той же час Томас Грінфілд, вона сказала, що саботуючи експорт саме українського збіжжя, Росія, по суті, намагається підвищити ціни на зерно. І зараз ви можете цю тему також на засіданні продовжив її заступник, посол Вуд, і зараз ви можете почути його виступ.
Russia has deliberately slowed the pace of vessel inspections.
Росія навмисно уповільнила темпи перевірки суден і суттєво скоротила кількість зерна, яке, залишаючи українські порти, має допомогти задовольнити потреби найбільш вразливих верств населення світу.
In recent weeks, on more than one occasion, the Russian Federation's delegation at the Joint Coordination Center in Istanbul refused inspection.
За останні тижні делегація Російської Федерації в спільному координаційному центрі в Стамбулі неодноразово відмовлялася дозволити будь-який огляд суден. Тепер Росія погрожує припинити співпрацю вісімнадцятого травня.
Now Russia is threatening to end its cooperation on May eighteenth.
І в той час, поки Росія стримує поставки українського зерна, щоб не нагодувати голодних, вона успішно експортує свій величезний урожай зерна.
And while Russia keeps Ukrainian grain supplies from feeding the hungry, Russia is successfully exporting its own grain.
Російський уряд регулярно посилається на необхідність виконання вимог щодо експорту російських продуктів харчування та добрив.
The Russian government regularly cites the need to implement its M O U regulation on the export of Russian food and fertilizers.
Проте у тому самому документі Росія зобов'язалася сприяти безперешкодному експорту продовольства, соняшникової олії та добрив з чорноморських портів України.
In that very M O U, Russia committed to, quote, facilitate the export of food, sunflower oil, and fertilizers.
Росія повинна виконувати свої зобов'язання. Росія повинна припинити тримати глобальну продовольчу безпеку заручником своїх цинічних ігор влади та отримання прибутку.
Russia must implement its own commitments.
В той же час, якщо в той же час Росія під час засідання, вона продовжувати, продовжувала поширювати свої наративи про те, що насправді угода – це чиста комерція, що немає нічого там спільного справді гуманітарною допомогою, і що Європа на ній заробляє, а не є там, а не африканські країни нарешті отримують це зерно, яке дуже важливо. В той же час, якщо подивитися на дані ООН, то можна зробити дуже прості висновки, що ці заяви є неправдою. Наталю?
Дякую, Ірино, за цю інформацію. За засіданням Ради безпеки ООН в Нью-Йорку стежила Ірина Соломко.